Поясню вам, в чому фішка взагалі роботи на цій ярмарці, куди набираються люди у Вроцлаві, на ринку. Дивіться, от сьогодні написала сімейна пара, і вона розглядає ярмарку як можливість купити собі машину, тому що за короткий період часу, за е, там сорок п'ять календарних днів, е, люди, хто там працює на цій ярмарці, вони зароблять від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч злотих одна людина. Одна людина. Відповідно, сімейна пара — це дві людини, заробляють в межах там двадцять п'ять-тридцять тисяч чистими. За ті гроші вони планують собі купити машину. І саме за, е, з такої якби точки зору треба ставитися до цієї роботи. Але крім того, фішка в тому, що вона є офіційна, тобто підписується з вами умова зліцення на цей період часу, оплата відбувається легально повністю, і е, велика кількість робочих годин, і хороша ставка, особливо якщо ви там вже не студент, а ви старший віком, приймаємо, до речі, до сорока років, то ці люди всі отримують тридцять-п'ятдесят злотих нетто. Відповідно, за е, там одинадцять-дванадцять робочих годин, за шість днів робочих, за сорок п'ять днів, без нічних змін, без нічого, може заробити досить непогані гроші. От хто хоче, може цим скористатися. Повний опис вакансії за посиланням в шапці профіля.